Не всі кримчани вірять в те, що Крим повернеться е, до України, але жити в Україні вони все одно бажають. Тобто така, е, дуалізм такий у, у свідомості в них відбувається. І таким чином, е, е, маючи нагоду виїхати з Криму зараз, розуміючи і розуміючи, що той самий Мелітополь, е, частина Запорізької та Херсонської області будуть деокуповані. Вони таким чином намагаються повернутися в, Украї... в Україну. Тобто, mm -hmm. але це такий складний шлях. Е, відповідно, це не єдиний фактор, тому що йому ще сприяють цьому фактору, скоріш за все, це наявність родичів, це наявність якихось зв'язків на цих територіях, ще за часів України. І вони повертаються до, до цих родичів, до цих зв'язків. Тобто, це може бути возєднання родин, це може бути. Е, Якісь професійні зв'язки, і так далі, які на сьогодні ще залишилися від цих людей, і вони таким чином повертаються в Україну, просто очікуючи, що ці території будуть деокуповані.